М'ясні штурми?
Важке запитання.
Ні. Це не важке запитання. Якщо коротко, вони є і будуть. Якщо розгорнуто, то я вважаю, що моя відповідь дуже засмутить вас, засмутить настільки, що е, ви цей фрагмент не будете викладати. Але я надам, домовлялися. Тому я надам відповідь, я її, я її поділю на три окремих таких блоки, тому що тут на це однозначно надати відповідь дуже важко. Я, до речі, однозначно я вже надав відповідь. Ну, перше, це відповідальність, друга – це законність, і третє – це воля народу. От, почнемо з першої, з відповідальності. Так, в командирів немає відповідальності за проводження м'ясних штурмів. Нема і не буде. І оті всі відоси, які викладають військові, які вважають, що вони їх примушують брати участь в м'ясних штурмах, і вони на підставі цього йдуть в С З Ч, а потім це закінчується кримінальною відповідальністю, то так, це все саме так і працює, бо нема відповідальності командирів за проведення м'ясних штурмів. Як нема відповідальності командирів взагалі ні за що, тому що е, статут внутрішньої військової служби Збройних сил України не передбачає відповідальність командирів будь-за що. Відповідальність є у солдат і у деяких випадках сержантського складу. Ті несуть відповідальність за все. Від форми одягу до зброї. Командування таких питань нема. Тому м'ясні штурми є і вони будуть надалі.
І будь-який згалас над тим, якісь там е, матері, сестри, які будуть виходити з плакатами, це нічого не змінить. Ну, тепер перейдемо до другого блоку, це законність. Чому це нічого не змінить? Дивіться, ці норми щодо м'ясних штурмів, вони закладені в наше чинне законодавство. Не я, я тільки процитую, але наш очільник колишній сказав, що велика, Великий Радянський Союз воює з маленьким Радянським Союзом. Це саме так. Чому так? Тому що вся база стосовно статутів, внутрішньої служби, бойових статутів, вона закладалась радянськими людьми. Вона підписувалася радянськими людьми вже в незалежній Україні. Тобто це вже було після дев'яносто першого року. Але от саме який, закон, який дозволяє проводити м'ясні штурми, підписаний е, першим нашим президентом паном Кравчуком, який був, є і назавжди залишиться комуністом, він несе в собі все те, що, е, окрім м'ясних штурмів, окрім цієї радянщини, е, несе всю іншу радянщину, е, завдяки якій проводились війни в Радянському Союзі, зокрема там Велика Вітчизняна війна. Тобто, я наведу кілька прикладів, тому що вони зараз наразі дуже актуальні і цим дорікають президенту Зеленському. Тобто, обмеження конституційних прав, воєнний стан, але відсутність війни, бусифікація. І саме цікаве, що нас ще всіх чекає, це мобілізація з вісімнадцяти років. Оці питання всі закладені в дев'яносто першому році. Вони на рівні чинного законодавства, цей закон ніхто не змінював, ніхто не відміняв. У дев'ятнадцятому році Зеленський вніс туди е- деякі поправочки, додатки стосовно такого розуміння, як стандарти НАТО. Але стандарти НАТО це е, так само, як для нас е, членство у Європі.
Ті, хто якісь стандарти НАТО запроваджував, вони виконували якісь операції, досягали якогось успіху, але наразі вони майже всі вже е, загиблі. Тому у нас залишився Радянський Союз, який буде продовжувати робити спроби воювати чисельністю, якої в нас в Україні вже нема. Це законодавство дев'яносто першого року. Чому про це не, не розповідають оці всі блогери, які там адвокати, там політологи? Ну, тому що, мабуть, тема табу. І я про це розмовляю, мабуть, тільки тому, що, що я в балаклаві сиджу, і, ну, а після щось з голосом зробите. Да. Ну і тепер саме засмучуюче питання, це е, третя частина, це воля народу. Е, дивіться, е, народ, який за Конституцією керує державою, да, там, він собі сам скривав це все. Він скривав цих президентів, він скривав собі ці закони. Коли не подобався один президент, вийшли на Майдан, його знесли, поставили іншого, нічого не змінилося. Прийшов ще один, знов нічого не змінилося. Чому? Тому що е, є законодавча база. Ніхто не зносить законодавчу базу радянську. Всі зносять президентів, яких самі обирають, а потім їх зносять. Зараз е, президент Зеленський має сімдесят три мінуса відсотків, а вийшов на свій е, президентський трон він завдяки сімдесяти трьом відсоткам плюсів голосів. Так? Ну, дивіться. Але що, ну, він не став іншим. Він просто під, е, маючи вже чинне законодавство, складене незадовго до нього, він його використовує для того, щоб вести війну з ворогом. Я зараз не торкаюся тих питань, коли були прийняті закони, що узаконюють корупцію. Це вже особисто до Зеленського, звичайно, але і цей закон залишиться, він буде діяти. І всі ті президенти, які будуть після нього, Вони також будуть діяти за, чим, за цими чинними нормами, і корупціонери в нас будуть уникати відповідальності завжди, поки не зміняться закони. Але народ їх не міняє. Народу дали гречку, він вийшов на Майдан. Знесли президента поганого Януковича, наразі ніхто на Майдан не виходить. Да? Ще, до речі, таке питання, я хочу його торкнутися, як, як би воно, захочете вирішити. Мовне питання, да? Тобто у нас війна йде, у нас е, мова це зброя, і саме наразі вирішувати, хто ворог, а хто не ворог, тільки тому, що він не розмовляє державною мовою. Ну, так от я вам хочу сказати, як учасник бойових дій, що мова це не зброя. Мова нікого не вбиває, нікого не знищує, мова не вбила ще жодного ворога України, який прийшов на нашу землю. Мова – це питання, яким спекулюють для, для того, щоб внести розлад. І це саме комуністичні засоби контролю над народом. Привіт, пані Фаріон, до речі. Це напряму стосується її. Так от, важко дуже, навірно, сидячи на дивані і е, як диванному експерту, вже не важливо, який він там буде, дикий чи приручений, е, розповідати про речі, які е, відбуваються завдяки мові. Тобто ніхто, ну мало хто знає, але таких випадків було дуже багато, що е, заходили кацапські Д Р Г, групи, в складі яких були україномовні, які дуже, ну, можливо, це зрадники, зараз не про те мова, але вони розмовляли українською мовою, вони заходили на позиції, на наші позиції і просто вирізали наших хлопців, ті, хто захищає Україну. То проти кого ця зброя діє, якщо вона зброя? Розумієте, да, про що я кажу? Ще такий приклад наведу. Дивіться, якщо завтра е- президент Пуйло е- надасть указ, щоб вся Ерефія вивчала українську мову і розмовляла тільки нею. Вони стануть нам друзями, братами, ми будемо чіпляти портрети Путіна собі у хатину, да? Ні? Росіяни нас стануть братами? Не стануть. Тобто мова це не зброя. Ну, це погляд е, мій особистий, не мій тільки особистий. Е, це дуже добре, що держава має свою мову, вона має з нею спілкуватися, але, на мій погляд, що е, е, зрадниками, комуняцькими зрадниками є ті, хто під час війни піднімає мовне питання. Воно, окрім ворожнечі, нічого не дає. Але це комуністичні е, засоби контролю над народом. От повертаючись до народу, ну, це ж прояв народу був на Майдані, да? То чого зараз усі незадоволені бусифікацією? Народ вийшов на Майдан не тільки для того, щоб знести Януковича, а для того, щоб надалі існували чинні закони, комуністичні, складені комуністами вже в незалежній Україні, тобто починаючи з дев'яносто першого року незалежності. В чому справа? Чому недовольні? Чого переховуєтесь, чому ви якісь, до чогось, якісь претензії маєте до президента, до влади? Ви вискакали ці народи, ці закони. І наразі ми, військові, маємо, відповідно нашої присяги захисту народу, маємо гинути за те, що ви наскакали. Ви ж не скакали за щось інше. Ви ж не хотіли, щоб у нас було нормальне законодавство, щоб були прийняті нормальні, щоб були за, е, заборонені всі, всі ті е, попередньо винесені комуністичні. Про це ніхто не думав, бо це, за це гречку не давали. А за все інше нормально якраз от наскакали. Тому е, те, що називається зараз м'ясним штурмом, це те, за що скакав народ і що отримав. За що боролись, на то і напоролись. Ну, як кажуть, да? Такий вислів, він працює. Кожен народ має ту владу, яку він заслуговує. Погано знесли, хорошо обрали. Ну, все працює.
Це питання стосовно того, як не бути керованими якимись силами, якимись течіями, а як розумітися на тому, в чому полягає воля народу і до чого народ прагне, а не тільки яка, якась окрема купка людей. Воля народу була у Врадіївці. Якщо гадаєте, я думаю, що навіть вже багато хто і забув, що це таке. Оце була воля народу. Наразі такого немає, я думаю, вже не буде, тому що, тому що нема вже того народу. Тому залишаться м'ясні штурми, вони були, є і будуть. Це бойовий імунітет. Забивайте в Google, дивіться, шукайте, розумійтеся на законах, розумійтеся, що Україна зараз живе за чинним радянським законодавством, притрушеним законодавством хабарників, але таку її ми захищаємо. Ну і готуйтесь, готуйтесь, щоб не бути під триколором по-любому. Але м'ясні штурми не закінчаться. Ну, це однозначно. Так дозволяє чинний закон.